Здавалося б, відкрити C S V файл в Python. Що може бути простіше? Але є безліч нюансів, без перебільшення. От розглянемо такий. Файл занадто великий. Окей, уявімо, що він вам весь і не треба. Вам достатньо відкрити перші тисячу рядків. В pandas це передбачено. Параметр nrows дозволяє вибрати кількість рядків, яку буде прочитано в файлі, починаючи з найпершого рядка. Можна навпаки відкинути останні рядки знизу. Для цього використовується параметр skipfooter. На противагу skipfooter існує skiprows. Він пропускає n рядочків вгорі файлу. Якщо скомбінувати nrows та skiprows, можна прочитати довільне число рядків в довільному місці файлу. Але не забувайте, коли ви пропускаєте непорожні рядочки вгорі, то ви, швидше за все, пропускаєте і заголовок. Вкажіть обов'язково, що дана частина файлу не має заголовку. Його можна окремо прочитати як перший рядок файлу. Метод вибору стовпчиків також досить ефективний. Для цього через useCols треба прописати лише потрібні стовпчики. Файл також читається ефективніше, коли всі дані типу string або при вимкненні режиму Low Memory. А взагалі, окрім pandas, є багато бібліотек для роботи з великими файлами. Але про це вже в наступних відео!